Сьогодні інтернет – це головне джерело швидкого отримання потрібної інформації. Але у мережі дитина не лише спілкується з друзями та здобуває корисні знання, а й може наражатись на інформаційну небезпеку, яка пов'язана з її життям і здоров'ям. Всі бібліотеки міста обладнані комп'ютерною технікою. Більшість з них має вільний доступ до інтернету. Працівники бібліотечної системи вирішили зустрітись з представниками інших соціальних інституцій, щоб обговорити шляхи захисту дітей від того негативу, який дуже часто зустрічається на просторах глобальної мережі.
Детские дошкольные учреждения, это школы, это книгоиздатели, это средства массовой информации, это представители киберполицейские, вот этот отдел киберзлочинности, который существует при управлении внутренних дел. И мы решили сегодня поговорить, что надо делать всем библиотекарям, родителям, учителям, воспитателям дошкольных учреждениях для того, чтобы все-таки обезопасить ребенка при нахождении его в интернете.
Серед рекомендацій, ухвалених учасниками конференції, підвищення медійно-інформаційної грамотності користувачів інтернету, навчання дітей та підлітків правилам безпечної поведінки в мережі, створення правових засад блокування інформаційних каналів, в яких відображаються елементи кримінальної психології, культ насильства та інші антисуспільні тенденції і відповідна атрибутика.
Техника, которая стоит в библиотеках, в большинстве библиотек, это грантовая техника, и там уже по условиям гранта заложены вот эти фильтры, которые фильтруют, и ребенок у нас здесь не может пользоваться чем-то другим. Но мы понимаем, что дети еще беспрепятственно это делают дома, когда родители на работе. Есть очень много интернет-клубов, то есть мы все равно должны нацелить и ребенка, и родителей на то, что как правильно себя вести в интернете.
Олена Пономарьова, Євген Мінаков, телевізійні новини Миколаївщини.